На початку ХХ століття він здійснив переворот у мистецтві балету. До нього чоловікам давали лише другорядні партії, він же першим став виконувати сольні номери. Він танцював на сцені тільки 10 років, проте йому вистачило цього часу для того, щоб прославитися у віках. Його називали генієм, російським дивом та богом танцю, і ніхто не міг піднятися на підмостках вище за Вацлава Ніжинського. Біографи по-різному називають рік його народження – 12 березня 1888, чи то 89, чи то 90 року. Його батьки, польські танцюристи Елеонора і Томаш Ніжинський, об'їздили всю Росію. Пізніше, коли Томаш пішов від своєї жінки заради іншої, Елеонора оселилася у Петербурзі з трьома дітьми. Вона зробила усе для того, щоб молодші Ваца і Броніслава вступили до імператорського театрального училища. Ще з раннього дитинства, займаючись танцями з батьками, Вацлав відразу ж став відмінником із спеціальних предметів. У загальноосвітніх дисциплінах він помітно відставав. У нього не було друзів, бо його не любили за обдарованість у танці та мовчазність, а через розкосі очі та крупні вилиці його прозвали япончиком. На випускному вечорі весною 1907 року Ніжинського, який успадкував від батька вміння феноменально високо стрибати, запримітила прима-балерина Маріїнського театру Матильда Кшесинська. Вона привітала Вацлава зі вдалим виступом та заявила, що бажає бачити його своїм партнером. Ніжинського приймають до Маріїнки за низькооплачувану посаду артиста кордебалету, але фактично він стає солістом. З перших днів у театрі Вацлав був партнером провідних танцівниць Павлової та Кшесинської. Втім, через декілька років саме Кшесинська, фаворитка імператора Миколи II та великих князів, влаштувала так, що Ніжинського звільнили з театру. Тільки за те, що він висловив думку, що на роль Жизелі більш пасує юна Тамара Карсавіна, аніж 40-річна Матильда Феліксівна. Завдяки віртуозній техніці та вмінню створювати настрій кожної ролі, молодий танцюрист швидко здобув любов публіки та сильних світу цього. Князь Павло Львів, причарований талантом Ніжинського, оточив його турботою, чого Вацлаву через нестаток батьківської ласки завжди бракувало. Втім, досить скоро князя розчарували неосвіченість Ніжинського, його відлюдність та невміння вести світські бесіди. Ці прогалини в освіті танцюриста прийнявся заповнювати Сергій Дягілев, який був вдвічі старшим за артиста. Саме йому мав бути вдячним Ніжинський і за блискучу кар'єру, і за гучну славу. Сергій Павлович возив Вацлава по музеях Європи, викладав йому історію мистецтва, знайомив із композиторами та художниками. Проте від цього танцюрист не став більш ерудованим чи говірким. Дягілев повністю усунув Ніжинського від побутових проблем. Вацлав не знав, як купувати квитки на поїзд, як замовляти готель чи розраховуватися в магазинах та ресторанах. Він жив у вигаданому світі, де існувало лише мистецтво. Від вторгнення реальності його надійно захищав слуга Дягілева, який повідомляв Сергію Павловичу про кожний крок його протеже.
В 1909 році Дягілев відкрив у Європі російські балетні сезони. Найбільш яскравою зіркою їх він зробив свого улюбленця, а через 2 роки підштовхнув Ніжинського, якому було лише трохи за 20, до ідеї про власні вистави. Протягом наступних 6 років Вацлав створив 4 балети: «Післяполуденний відпочинок Фавна», «Ігри», «Весна священна» і «Тіль Уленшпігель». Відкинувши узвичаєні уявлення щодо танцю та пластики, Ніжинський запровадив свої власні виражальні засоби, що пізніше назвуть кубістичними. Це фігури, що рухаються, немов на єгипетських фресках, пози із задертими догори плечима або завернутими усередину ногами, недоладні стрибки із важким приземлюванням. Прем'єра кожного створіння Ніжинського супроводжувалася бурхливим скандалом, і кожний балет був показаний на сцені лише декілька разів. В 1913 році Ніжинський вирушає до Америки із трупою, але без Дягілева. На пароплаві він захоплюється Ромолою Пульські. Ця угорська аристократка польського походження якось побачила Вацлава на сцені і вирішила будь-що з ним познайомитися. Для цього вона почала займатися балетом і врешті-решт отримала місце в російській трупі. Під час подорожі танцюрист освідчився дівчині, і вже на березі вони повінчалися. Пізніше Ромола народила Вацлаву двох дочок. Дізнавшись про одруження Ніжинського, розлютований Дягілев повідомив того телеграмою, що російський балет його послуг більш не потребує. Подальші самостійні виступи Вацлава вже не мали успіху, і в 1917 році він залишає сцену. Вже тоді з'являються перші ознаки душевного розладу, що врешті-решт приводять Ніжинського до божевілля. 8 квітня 1950 року його не стало. На початку ХХ століття він заклав основи нової пластичної мови, якою танцюристи почали користуватися лише наприкінці століття.